Все, сумки.
Дружина Оксана пов'язує доньці Олександрі український прапор. Так вони чекають: одна батька, інша чоловіка Андрія Захтея. Доньку Андрій бачив востаннє, коли їй було 7 місяців.
Я знаю, що тато мене любить, я за ним дуже скучаю сильно. І вчора я почула, що тато сьогодні вийде, то я так гарно радувалась.
Аж розплакалася, так?
Так, мені дуже тато, я чекала.
Останні хвилини хвилювання та очікування і перша за 7 років зустрічі з донькою.
Пройшло 7 років. От, подивіться. Їй було півроку. Я єлі стримую сльози.
Колишній в'язень після закінчення терміну, а це 6,5 років за диверсійну діяльність у Сімферопольській колонії, у лютому цього року не зміг одразу потрапити додому.
У них там якби є буква закону, все. От тебе привезли, є проблема. На даний момент є проблема яка? Дипломатичні відношення, все, їх немає. Куди тебе везти? Треба думати. От 90 днів, а ми будемо думати. Ну от 90 днів думали, я громадянин України чи ні? Тому що в мене паспорт прострочений.
Тепер зміг виїхати через Латвію. Нагадаю, у другій половині 2016 року в Криму затримали 9 громадян України, серед яких був Андрій Захтей. Співробітники окупаційного ФСБ тоді звинуватили їх в диверсійній діяльності. За версією звинувачення, Захтей, який займався в Криму приватними перевезеннями, мав зустріти начебто диверсійну групу та перевозити по півострову. Андрій Захтей мав статус політв'язня за рішенням міжвідомчої комісії після повторного звернення його дружини.
Зараз емоції переповняють нас всіх. Вон дочка, це самий доказ.
Не бачила його.
Не бачила вже так, 3 роки вже минуло, як я поїздила на побачення, а потім карантин, потім вже війна.
Добре ж хоч так. Головне, що вже вдома на Україні, то слава Богу, живий, здоровий, вернувся.
Зараз Андрій планує присвятити час своїй сім'ї та проходити лікування і реабілітацію. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.